Доброго дня, друзі! Ось таке нове надходження. Це Toyota Camry п'ятдесят, два і п'ять гібрид, дванадцятий рік, чорний колір. Просто подивіться, класний преміум, бізнес, я не знаю, як рахувати, седан з гібридною установкою. Тканинний задній ряд, задні електросклопідіймачі, сидіння в гарному стані. Задні електросклопідіймачі також є, карти в класному стані, безключовий доступ. Спереду у нас тканинний салон, механічне регулювання сидінь водія пасажира, підлокітник, автомат, двохзонний клімат-контроль, працює, мультимедійне кермо, автосвітло, автодощ, пробігу двісті п'ятнадцять тисяч, чотири електросклопідіймачі, водійське автоматичне регулю-, електрорегулювання дзеркал, гібрид на таких колесах. Ось так автівочка виглядає. І дане авто ви можете приїхати і придбати в компанії «AutoFocus». Знаходимося за адресою Михайла Гришка, чотири А, неподалік станція метро Позняки. Приїжджайте та забирайте цю автівку. Доступно до покупки за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг. Також можна обміняти своє авто на це. Чекаємо на вас, Михайла Гришка, чотири А.